І так, усім привіт! Я продовжую знімати, робити відео про свій сервер. Сьогодні, як обіцяв, покажу метро. В минулій серії я показав більшість того, що є на сервері, але це ще не все. Тут було не все, тут ще є деякі те, що побудовано далеко від нашого спавну. Почну розказувати про метро станції Центральна. Отаку хочу вивісити на всіх станціях, де це буде можливо. Так, тут ресурси. Вагонетка, вагонетка. Ну, почнемо з першої колії, я думаю, да? Поїдемо в ту сторону, бо проїхатися буде прикольніше. Так. Це у нас Це у нас шахта. На шахті є дві колії. Потім буде про іншу колію. Це інша сторона шахти. Тут я вирішив зробити метро, не знаю чого, але подумав, що буде прикольніше. Далі це вже до самого селища. Там на поверхні знаходиться станція. Там я до складу її вів. Так, отут піднімаємось. Підйомчик. Кіт. Кіт. Ця станція називається Лісова один, бо буде ще Лісова два. Вона ще не збудована, але думаю, скоро буде. Так, оце склад. Це я вів метро ось до цього складу, який ви вже бачили. Тут таке. Тут чисто все, що з кругляку. Таке земля, сипучі, тут бетон, дерев'яний блок. Зараз буде вертатися на центральну. Я вже, мабуть, цього показувати не буду, хоча, може, в прискоренні покажу. Ось ми вернулись назад. Зараз їдемо в іншу сторону. Там знаходиться станція Зомбіленд. Зробили станцію чисто із спавну, робив її не я, ту станцію. І з неї нема виходу на поверхню. Я її ще трішечки не доробив, бо тут там освітлення нема.
По праву сторону. Ось тут. Недороблено. Тут ще такий механізм, щоб працювало світло. Так, щось не працює. Щось, коротше, тут поламалось. Світло тут. Чи вім... А, ні, вимкнулось. Ні, не вимкнулось. Так, а оцей. А, ось цей. Все. Да, все. Все работає. Станція Зомбіленд. А далі піщаний кар'єр. Зараз покажу, що у нас тут. Так це все виглядає. Тут спавнер зомбі. Це така чисто міні-ферма. Оу. Що це в тебе? Коп'є чи що це? Йо-моє. Ладно. А туди далі це у нас печера якась. Ладно. Їдем. Їдем далі в піщаний кар'єр. Тільки станція піщаний кар'єр вже, мабуть, буде закрита. Не буде працювати. Бо весь пісок, що там був, вже викопаний. Я там її зробив. Цю станцію така прикольна, прикольно вона виглядає, вся така із піску. Ось сюди я приїжджав чисто забирати пісок. Ось такий вихід. На вулиці дощ. І тут просто весь пісок, уже все, що можна було, тут викопано. А там то все було в піску. Зараз там чисто камінь, земля. І тут он острів повністю викопаний. І ось тут. Це все було в піску, тепер тут піску нема. Так, тепер вертаємось назад, залишилось ще три працюючі колії. Точніше дві. І ще дві. Тому що одна поки нікуди не веде. Вона так і залишається. На центральній поки нічого там ще не придумав, куди я її вести буду.
Так, ми вернулись на початок. А у нас ще є. Туди поки що нічого нема. Туди є. Тут на третій колії теж поки нічого немає. Ще табличками поставлю, яка колія куди веде. І ось це останнє, що я робив. Так, оце з цієї... Ага, тут є вагонетка, то я на ній пойду. З цієї колії це найдовший перегін з усіх, що тут є. Типу без станцій. Просто довго їхати. Тут полов... ну, типу, більша частина дороги буде на поверхні. Бо якби я копав її повністю під землею, це б зайняло дуже багато часу. Побудував я її майже рік. Якби ще заходив кожен день, то це було б швидше. А так я не завжди. Отут ще, ще планується одна станція, а то вже потім. Я тут ще перероблю все. Але поки що треба доробити кільцеву. Так, ну і ось ми вже майже приїхали. Це зручно тим, що вручну не треба нікуди добиратися.
Посадив персонажа в вагонетку і, і поїхав. Ця станція називається End, так як тут є портал. Ось такий я зробив прохід до самого порталу, але сам спуск він не зроблений. Сам спуск не зроблений, але от така арочка вже готова, щоб можна було спуститися. Так, я не поняв. Що це таке? Чому тут вода? Хтось уже тут викопав. Ну і ось сам портал. Тут буде трішечки перероблюватись, робитися з блоків, які знаходяться в Енді. І так тут більш нічого такого спуску цьому нема. Ось така типу доріжка, прохід. Тепер саме селище. Ось такі автоматичні двері я зробив. Вулиця Нова, будинок фермера. От тільки чомусь я не розумію, чому селяни залишають відчинені двері. Вони тут усі повмирали, тупо, ну, їх повбивали зомбі за того, що вони не вміють зачиняти нормально двері. Мене це бісить, що селяни настільки тупі. Тут, тут так собі мало будиночків. Всього чотири. Оці ще не недобудовані. Це музей Енду, чи якось музей дракона, чи храм дракона, якось ще не вирішив, тут є яйце. Храм будується з білого дуба. Це я побудував щось типу, не знаю. Коротше, ось таке. Що прийшло перше в голову, то я побудував. Ось така. Опа! А ти що там робиш? Лама та йоме. Тут скло. Тут пічки поставив. Так, тут, тут більше нічого нема. Тут можна, типу, зробити щось якогось магазину, ринку. Селян сюди поставити. Нехай торгують. Так. Це храм уже показав. Цю штуку показав, селище. Але воно не добудоване. Воно буде називатися Енд чи Край. Ще не вирішив. Але воно вже будується.
Тут може ще щось, якийсь парк буде чи щось таке. Я оце думаю будувати не багато будинків, а будувати один будинок і щоб він був деталізований. Я думаю, так воно буде виглядати набагато краще. Так, і ми вертаємось назад до центральної. На що я зламав. Так, коротше, вирішив я не їхати, я просто телепортувався, бо в мене ще вилетіло. А, вагонетку я звідти забрав, да. Тепер. Так. Там я все показав, да. Тепер інша кільцева дорога планується в майбутньому. Тут вже готові дві станції. Ну, майже готові, остання майже готова. Опа, якийсь косяк тут не дороблено. Треба буде доробити. Ну, це шахта. Друга колія шахти. Їдемо далі. Так, ну і ось вже під'їжджаємо. Ця станція називається Золоті Ворота. Вона вся повністю із кварцу, блін. Мені дуже багато часу пішло на те, щоб добувати цей кварц, блін. Ну, я навіть вісім рівнів підняв, чи скільки там сім. Так, це буде вихід. Тут я ще трішечки його перероблю, може він буде в іншу сторону, бо я ще хотів їх об'єднати. Тут, думаю, із бетону зробити. Називається Золоті Ворота, тому що тут побудовані самі золоті ворота. Вони виглядають ось так. Так, прикольно вони виглядають. Це в іншу сторону села, ну, яку я вже показував.
Зомбі. Два зомбі, йома. Він купатися пішов. Ну добре. Я думаю, тоді на цьому можна і закінчити. Наступна серія вийде не скоро. Я навіть не знаю, про що вона буде. Можливо, про те, як я вже добудував кільцеву, або як добудував якесь селище. Ну, не, не добудував, а просто побудував будиночки в ньому. Тоді поки що на цьому все. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, щоб не пропустити нове відео, обов'язково підписуйтесь на канал. Все, всім пока.